Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у цьому відео ми розглянемо навушники від компанії Bloody, і це їх новинка, яка називається M H триста шістдесят. У мене є два варіанти, то в чорному і сірому кольорах, тому ви тут по дизайну, що вам більше подобається, те й обираєте. І до того ж, двоє цих навушників у цьому відео ми розіграємо. Умови, як завжди, дуже прості. Якщо ви хочете виграти ці навушники, то буде два переможця. І для прийняття участі необхідно підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар по темі. Коментарі, до речі, можна лишати не в обмеженій кількості, тому що буду приймати участь всі коментарі, тому чим більше коментарів, тим більше шансів. Потрібно бути підписаним на телеграм-канал мій, посилання я залишу в описі під відео, також умови всі продублюю. В ось таких коробках поставляються дані навушники, відповідно, все, що я буду говорити там або показувати одну версію, то стосується відповідно і чорної або сірої версії. Якщо брати по коробці, давайте от одну коробку я лишу. Зразу ми бачимо, тридцять п'ять годин вони тримають від акумулятора. Так, це бездротові навушники. Якщо брати до уваги Bluetooth, то тут п'ять три. Підключаються вони до любих приладів. Я використовую їх з комп'ютером, я використовую їх до телевізору, грав в них, використовував зі смартфоном. Тут перераховуються основні, скажімо так, фішки навушників, є вбудований мікрофон, доволі непоганий звук і відчувається бас, гарний дизайн і приваблива ціна. Якщо брати по цих навушниках, то вони такі універсальні і класно, що підійдуть не тільки для домашнього, наприклад, використання, як це ігрові суто гарнітури, а й для використання повсякденно, там взяти з собою, навушники компактні, можна повішати їх на шию собі і використовувати зі смартфоном. Безпосередньо ось таким чином виглядають навушники сірого кольору, такий легенький сірий, є вставки чорного, це зверху і виходить на чашах. Мені подобається, до речі, більше, як виглядають сірі, але це справа смаку. Давайте поки що в сторону покладу. В чорній коробці такі самі чорні навушники. Теж вам продемонструю, як вони виглядають. По суті, все те саме, єдине, що тут повністю чорний колір. Ця вставка чорна, і тут чаші також ідуть бушури з чорної тканини. Там же, дивіться, які вам більше подобаються. По-своєму ці гарні, по-своєму ці гарні, так? Але оці якось мені колір більш привабливий. Стосовно комплектації, у них, відповідно, однакова. В комплекті з навушниками йдуть, получається, ось такі кабелі, це три п'ять джек, такого чорного кольору, це резиновий кабель для дротового підключення. Є ось такий кабель ю ес бі ей, ю ес бі Type-C для зарядки, є гарантійний талон від A four Tech і є інструкція Bloody. Є всі налаштування, повністю тут легко розібратись, ну і в відео, відповідно, ми це також розглянемо. Давайте спочатку поговоримо про дизайн і конструкцію навушників. Дизайн навушників мені подобається, як я сказав раніше, колір взагалі дуже крутий. Він практичний тим, що тут не видно відбитків пальців, не видно експлуатації, скажімо так. Царапини більше будуть видні на чорних навушниках, а тут мені подобається, що ну, не видно, що ними користувались, хоча я більше місяця часу ними відкористувався точно. І по них не скажеш, що вони е, користовані. Навушники дійсно зроблені гарно, і якість пластику тут, скажімо так, доволі таки непогана. Мені подобається і гнучкість конструкції, і як навушники самі виконані. Виглядають вони Навіть дорожче, я би сказав, чим на свою ціну. Якщо взяти по моментах, що мені не сподобалося, ну ці такі логотипи, трохи це зайве, якось здешевляє дизайн навушників. Було би крутіше, щоб просто тут був логотип Bloody і все. Вони, по суті, універсальні і для комп'ютера, і для смартфону, то по вулиці, якщо ходити, ну хотілося б, щоб якийсь більш такий строгий дизайн був. Але це, в принципі, не суттєво, це справа особисто смаку і це особиста моя думка. Якщо по конструкції, то відповідно чаші ось так повертаються, достатньо гнучка дуга, можна регулювати також розмір, на велику голову навушники підійдуть, є чіткі відсічки, металева, получається, дуга всередині, плюс пластик. Оголів'я тут дуже м'яке, це екошкіра, шкірзамінник, так. Всередині такий піноматеріал, який, ну, притискаєш, він потім вертається назад. Не тиснуть наушники ні зверху, ні збоку. Це якраз дозволяють м'які амбушури. Тут такий теж матеріал поролон, щось похоже, тканина, яка, до речі, перфорована, будуть дихати ваші вуха, не буде жарко в цих навушниках. І плюс в тому, що теж по боках навушники не тиснуть. Причому вага навушників невелика, вони достатньо легенькі, їх не буде дискомфортно носити, наприклад, повісити на шию. Ну а якщо говорити там про сидіння в навушниках там дві години, я більше двох годин ніколи не сиджу, то комфортно, нічого не натирає, не тисне, мені нормально. Я розумію, що форма і взагалі це посадка, це справа індивідуальна, все залежить від розміру голови, вух, анатомії взагалі людини. Але мені ці навушники сідають дуже добре і мені нічого не заважає. Чаші, відповідно, ви можете регулювати собі. До речі, от конструкція така складна. Ви можете собі навушники взяти з собою, вони ось таким чином. Можна так скласти в якийсь чохольчик і понесли, або просто в рюкзак поклали. На самих динаміках, от відповідно, так можна ще кут, він регулюється. По виконанню однозначно плюсую, мені подобається, як ці навушники зроблені. Ну і виглядають вони також дуже привабливо. По, значить, кнопкам керування і по підключенню. На правій чаші динаміка, ось вони підписані, ліва і права. Є в нас, виходить, A U X підключення три п'ять, кабель є в комплекті. Для зарядки також є U S B Type-C, є індикатор, включення-виключення навушників, тумблер on-off, звуковий сигнал видається, тут є мікрофон і індикатор, що можна навушники підключати. Якщо взяти по кнопках керування, це стандартне керування плеєром, плюс-мінус і центральна кнопка play-pause, відповісти на дзвінок, завершити дзвінок, от так воно працює. Якщо взяти по внутрішній частині, також плюс є, що є тканина, яка закриває динамік, тобто не просто пластик, там є, буває, що відкриті динаміки, тут така достатньо плотна, приємна тканина, то також це невеличкий плюс. Саме найголовніше, що нас може цікавити, це, звичайно, звук, і звук в даних навушниках на середньому рівні, я би сказав. Мені подобається, що тут гарно збалансовані частоти. По басу також доволі непогано, тому що прослуховується бас, він тут присутній. Якщо ви любите послухати музичку в навушниках, то, відповідно, в них це можна комфортно зробити. Якщо брати по іграх, то звук в іграх доволі теж непоганий, це не є якісь професійні ігрові навушники, відповідно.
Але для ігор також підійде, якщо ви не професіонал, просто любитель, то вам цих навушників буде вистачати. По заряду, то навушники дані тримають приблизно так, як і заявлено, до тридцяти п'яти годин. Я не пам'ятаю, коли я їх заряджав, тому що ну, реально їх на дуже довгий час вистачало. З урахуванням, що я там дві годинки посидів, поклав навушники, то в такому режимі мені на більше там тиждень, то й більше вистачало на одному заряді користуватися навушниками. Ну а заряджаються вони там буквально за дві години часу, і ви можете далі користуватись навушниками повноцінно. За час експлуатації у мене не було якихось глюків по підключенню, все підключається просто, швидко, ніяких взагалі нарікань не було помічено. Завжди є куди покращуватись, там в плані звуку, наприклад, але я завжди відштовхуюсь від ціни. А ціна, відповідно, грає дуже важливу роль. І я вважаю, що тут ціна за свої характеристики дуже непогана. Якщо брати по мікрофону, ну мікрофон тут, скажімо, такий простенький, але звук він передає, вас почують. Звичайно, це не є якісь навушники, прям які беруться для розмов або як гарнітура, це вже як додаткова опція. Так, тут є мікрофон і звук, відповідно, ви оцінюєте вже на відео. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях. Ну і також не забувайте виконувати всі умови, тому що ви можете прийняти участь у розіграші даних навушників.
Зараз ви можете почути фрагмент записаного звуку на вбудовані мікрофони Bloody M H триста шістдесят. Навушники я вдів на голову, говорю середньою силою голосу, знаходжусь в кімнаті. Ну і ось таким чином звучить мій голос. Оцінюйте якість, оцінюйте взагалі гучність і пишіть свою думку в коментарях і про звук, і в цілому про навушники.